Коли правильно святкувати Різдво Христове – двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня? Останні роки дата Різдва в Україні стала по-справжньому дискусійним питанням. Православні віряни розділилися на два табори: ті, хто вважає доречним перехід на святкування Різдва Христового двадцять п'ятого грудня, і ті, хто хоче надалі святкувати сьоме січня. Хоча більшість вірян дотримується другої точки зору, все ж прихильників дати двадцять п'яте грудня з кожним роком стає все більше. Щоб розібратися, яка дата правильна, потрібно звернутися до історії. Поява православних вірян і католиків, розкол християнства. В четвертому столітті церква відрізнялася дуже чітким розподілом пентархія. Тобто всі християни світу підпорядковувалися п'ятьом патріархам – Константинопольському, Римському, Антіохійському, Александрійському, Єрусалимському. Існувало також дві основні церковні кафедри – Римська або Західна і Константинопольська або Східна. З часом між двома кафедрами почали виникати суперечки через політичне і економічне становище церков. Римська церква більше опікувалася галльськими, германськими і сакськими народами, в той час як Константинопольська – слов'янами та греками. У східній кафедрі богослужіння правили грецькою мовою, а в західній використовували латину. З часом з'явилися певні відмінності в обрядовості та віровченні, тому прості суперечки між патріархатом Константинопольським та папою Римським переросли у справжній відкритий конфлікт. За часів правління папи Римського Лева Аякс та Константинопольського патріарха Михайла Керуларія конфлікт досяг свого апогею. Останній вирішив, що Західна церква повинна відділитися від Східної, тому попросив папу називатися Східним папою. Однак на це він отримав відмову. Керуларій образився і написав документ «Викриття латинян», де перелічив усі гріхи Західної церкви. Папа Римський не забарився з відповіддю і наклав анафему, відлучивши патріархат від церкви. Керуларій скликав помісний собор і засудив дії папи та його легатів. тисяча п'ятдесят четвертого року відбувся остаточний розкол церкви. Саме тоді і виникли православні віряни та католики. Однак всі церкви і надалі дотримувалися юліанського сонячного календаря аж до шістнадцятого століття. Юліанський та григоріанський календарі, чому католики святкують Різдво двадцять п'ятого грудня, а православні віряни – сьомого січня. Якщо казати точно, то рік триває триста шістдесят п'ять днів, п'ять годин, сорок вісім хвилин і шість секунд. Коли створювали юліанський календар, п'ять годин врахували, тому раз на чотири роки бувають високосні роки, які тривають триста шістдесят шість днів, а ось про сорок вісім хвилин та шість секунд забули. Тому тисяча п'ятсот вісімдесят другого року помітили, що календар відстає від сонячного циклу.
Зробив відкриття математик та астроном Алоїзій Ліліус і відразу пішов із цим до папи римського Григорія тринадцятого, який тоді керував Західною церквою. Папа послухав астронома і вирішив створити новий календар, який назвали Григоріанським. Більшість країн Заходу та Римська церква одразу прийняли григоріанський календар і почали проводити за ним богослужіння. Православний патріархат відмовився та зажадав і далі жити за юліанським календарем. Щоправда, в повсякденному житті східних вірян все ж відбулися зміни. Тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року почали дотримуватися григоріанського календаря, але церква однаково продовжувала прив'язувати всі дати до юліанського. Від шістнадцятого до ікс ікс століть минуло чотириста років і різниця між календарями становить рівно чотирнадцять діб. Саме тому католики святкують Різдво двадцять п'ятого грудня, а православні віряни за два тижні – сьомого січня. Різдво двадцять п'ятого грудня – аргументи за. Насправді всі християни святкують Різдво Христове двадцять п'ятого грудня, однак деякі православні церкви роблять це за юліанським календарем, тому дата припадає на сьоме січня. Чому варто перейти на святкування Різдва двадцять п'ятого грудня? В сучасному побуті ми всі користуємося новим григоріанським календарем, тому святкувати великі церковні свята за старим просто нелогічно. За словами очільника П Ц У митрополита Епіфанія, українцям варто перейти на дату святкування двадцять п'ятого грудня. Він вважає, що перехід триватиме близько десяти років. Ми покликані проводити, перш за все, просвітницьку роботу. Ми святкуємо двадцять п'ятого просто за різними календарями. Так, цю помилку треба буде виправити. Прихильники двадцять п'ятого грудня як дати святкування Різдва Христового вважають, що перехід віддалить нас від російських і радянських традицій. Доктор богословських наук Дмитро Степовик вважає, що українцям варто святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня і для цього є кілька вагомих причин. Насамперед не існує точної дати, коли народився Ісус Христос, однак у християнській традиції це сталося під час зимового сонцестояння, саме двадцять п'ятого грудня до світлового часу доби починає додаватися одна хвилина. Також до Різдва повинен закінчитися Пилипівський піст. Якщо велике свято буде двадцять п'ятого грудня, то піст закінчуватиметься до Нового року, це день співів, веселощів і танців, які заборонені під час суворого посту. Чому потрібно залишити Різдво сьомого січня? Аргументи за. Для багатьох українців святкування Різдва сьомого січня залишається теплою сімейною традицією, від якої вони не хочуть відмовлятися. Також є й інші аргументи за, щоб залишити святкування Різдва сьомого січня. На думку згаданого вище митрополита Епіфанія, не можна різко змінювати дату святкування, адже це призведе лише до розколу серед українців. Тому перехід повинен бути поступовим і мудрим. Якщо перенести святкування Різдва на двадцять п'яте грудня, доведеться переносити і інші великі православні свята.
Зокрема, День Святого Миколая, Хрещення, Василя тощо. Багатьом вірянам таку зміну буде важко сприйняти. В українських традиціях споконвіку від Різдва сьомого січня починався період святок, який тривав до дев'ятнадцятого січня – Водохреще. Він має чимало обрядових пісень і звичаїв. Не можна просто викорчувати з пам'яті народу вікові традиції. Деякі етнографи та історики вважають, що дата святкування сьомого січня прийшла не з Москви, а була створена ще під час Київської Русі. Тобто російські землі перейняли її від нас. Немає принципової різниці, коли святкувати таку подію, як народження Ісуса Христа, адже в Біблії немає точної її дати. Обидві дати Різдва мають свої вагомі аргументи. Тому кожен вірянин повинен сам вирішити для себе, коли святкувати, але сваритися з цього приводу з рідними і друзями не варто. Адже справжня віра в наших серцях і вона не прив'язана до дат.